Привіт! Продовжимо деплой нашого додатку, і в цьому відео в планах створити R D S і приєднати його до E C два Instance і виконати міграції. Створимо R D S. Relational Database Service – це база даних як сервіс, тобто Amazon буде за нас її менеджити. Ми працюємо лише зі зручним Web U I, де ми можемо конфігурувати базу даних, налаштовувати бекапи і робити все, що нам потрібно від бази даних. Вибираємо R D S в сервісах і створюємо базу даних. Обираємо Easy Create, Postgres, назвемо його, назвемо Instance to do D B, залишаємо, вводимо пароль, обов'язково його запам'ятайте, і чекаємо, поки інстанс створиться. Дочекалися статусу Available, у мене це зайнято, зайняло близько п'яти хвилин. Тепер можна вибрати інстанс і Setup E C два Connection. То ми хочемо, щоб наш інстанс з todo list був в одній мережі з базою даних, щоб вони могли взаємодіяти між собою. Після цього теж треба зачекати кілька хвилин, і тоді ми можемо виконати міграції. Статус стає Modifying, нам потрібно знову дочекатися статуса Available. Статус знову Available, тепер ми можемо взяти хост, по якому доступна наша база даних, і законфігурувати наш додаток, вказати в env цей хост, юзернейм і пароль. Відкриємо сам інстанс, щоб побачити, по якому хосту він доступний. Ось у нас є endpoint, а логін і пароль ви вказували при створенні. Виконали команду на створення бази даних, і тепер можна запустити міграції. Міграції виконані. Тепер давайте подивимось, як виглядає наш сайт.
До бази ми підключилися, це очевидно з того, що ми виконали міграції і у нас змінилася помилка. Тепер у нас проблема, що не зібраний фронтенд. Це останній крок, і ми зробимо його в наступному останньому відео на цю тему. В цьому відео ми розібрали, що таке R D S, створили його і приєднали до існуючого E C два інстанса. Після цього ми створили базу даних і виконали міграції.